Виконуємо номер 307 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. За 3 години велосипедист проїхав 35,1 км. За перші 2 години він проїхав 24,2 км. А за останні 2 години 23,4 км. Скільки кілометрів долав велосипедист щогодини? Знайдемо, скільки кілометрів подолав велосипедист за третю годину. Для цього 35,1 віднімемо 24,2. Перша дія. 35,1 віднімемо 24,2. Найменший спільний знаменник буде 50. Знайдемо додаткові множники. 50 ділимо на 10 буде 5. 50 ділимо на 25 буде 2. Знаходимо нові чисельники. 5 множимо на 1 буде 5, 2 множимо на 2 буде 4. Можемо виконувати віднімання. 35 відняти 24 буде 11 цілих, 5 п'ятдесятих відняти 4 п'ятдесятих буде 1 п'ятдесята кілометрів. І пояснюємо. Кілометрів подолав велосипедист за третю годину. Знайдемо, скільки кілометрів подолав велосипедист за другу годину. Для цього 23,4, це він подолав за останні 2 години. 23,4 віднімемо 11,1 п'ятдесяту, це те, що він подолав за третю годину. П'ятдесятих. 50 кратне 5, тому найменший спільний знаменник буде 50. Знайдемо додатковий множник. 50 ділимо на 5 буде 10. Тепер новий чисельник. 4 множимо на 10 – 40. Виконуємо віднімання. 23 відняти 11 буде 12 цілих, 40 п'ятдесятих відняти 1 п'ятдесята буде 39 п'ятдесятих кілометрів. І пояснюємо. Подолав Велосипедист за другу годину. А тепер знайдемо, скільки кілометрів подолав велосипедист за першу годину. Для цього 24,2 25. Відомо, що за перші 2 години він проїхав 24,2 25. Віднімемо 12,39 50. 50 кратне 25, тому найменший спільний знаменник буде 50. Знайдемо додатковий множник. 50 ділимо на 25 буде 2. Знаходимо новий чисельник. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 24,4 до віднімання. Запишемо 23 цілих і одиницю представимо як 50 п'ятдесятих. Та додати 4 п'ятдесятих, маємо 54 п'ятдесятих. Віднімемо 12,39. Віднімаємо цілі частини 23 відняти 12 буде 11,54, віднімаємо 39 п'ятдесятих. Маємо 54 відняти 39, це буде 15 п'ятдесятих. 15 п'ятдесятих можемо скоротити на 5. 15 ділимо на 5 буде 3, 50 ділимо на 5 буде 10. Отримали 11,3 кілометрів. І пояснюємо, подолав велосипедист за першу годину. Записуємо відповідь. За першу годину 11,3 кілометрів, за другу годину 12,39 кілометрів і за третю годину 11,1 кілометрів.
Ми дали відповідь на питання, скільки кілометрів долав велосипедист щогодини, якщо за 3 години він проїхав 35,1 кілометрів. За перші 2 години він проїхав 24,225 кілометрів, а за останні 2 години 23,4 кілометрів. Номер 307 виконано.